Усі три найбільші університети Прикарпаття виконують завдання для тих чи інших районів. Зокрема, технічний університет нафти і газу має 7 таких договорів. Його фахівці роблять енергоаудит бюджетних установ, а також представили архітектурні рішення туристичних баз.
Університет сьогодні вже напрацював і має відповідну базу, що готовий в плані зсувобезпеки, в плані оптимізації використання територій, в плані екологічної безпеки, інших, виконувати будь-які завдання будь-якого рівня.
Також 12 угод на співпрацю з районами має Прикарпатський національний університет, ще 7 – медична академія. Її науковці упродовж року передали закладам охорони здоров'я 3 десятки нових рекомендацій щодо лікування тих чи інших захворювань. Також райдержадміністрації домовилися про підготовку сімейних лікарів. Деякі сільські амбулаторії стали навчально-виробничими центрами для студентів та інтернів. Від такої співпраці, переконаний голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, виграють не лише виші, а й територіальні громади.
Якщо ми будемо жити просто старими методами і не використовувати науку, інноваційні підходи, ми будемо стояти на місці. І по цій причині ми так довго сьогодні розглядали це питання і, заслухавши всіх, можна констатувати наступне, що перше, лід рушив, але робота вимагає надзвичайно більш якісного підходу.
Колегія облдержадміністрації вважає, що місцеві вузи мають відігравати ключову роль в стратегічному плануванні регіону. Такі програми будуть враховувати економічний, соціальний, екологічний та суспільний аспекти. Робота над таким цільовим документом розпочнеться вже в новому році. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.